Добрий день! Вітаю на каналі від А до Я. Сьогодні друга частина про мої орхідейки, які квітують у травні місяці. Досі тримає свої квіточки ця орхідея. Тут материнська рослина і дітка. Дітка має два квітконоса. Ця красуня теж досі тримає свої квіточки. Крупноквіткова, рожева, ніжна. Ця біла красуня майже всі квіточки вже скинула. Дуже вона мені подобається. Але ось на старому квітконосі будуть нові розгалуження. Дуже ароматна орхідея Soho Relix. Пелюстки в неї наче пластикові, але, на жаль, я не можу показати, яка вона насправді темна. Ось такий красивий пуп'янок у неї. Ну і ще вона має дуже приємний аромат. Ось тут супер квітуніха, як я кажу, аж по одній квіточці на кожному <laughs> квітконосі. Вони такі величенькі досить, тверді в неї пелюсточки. Вона має аромат, ну, я б сказала так, на любителя. І ось маю аж дві квітки. Гаучо дуже красива темна орхідея, теж її висвітлює камера. Дуже красива. Довго я ждала, поки вона зацвіте в мене. Але нарешті. У горщику там дві рослинки, ну, зацвіла поки що одна. Дуже ароматна орхідея і тримає свої квіточки довго. Також дуже довго цвіте орхідея Борнео, і декілька разів вона продовжує свої квітконоси. Має такий слабенький аромат. Ось в неї два квітконоси, і зараз, ну, скільки залишилось, стільки залишилось. На жаль, почався період, коли квіточки відквітають. Не знаю я її назви, але ж дуже пишно вона цього разу зацвіла на два квітконоса. Кольори трохи відцвітають, але вона все одно залишається красивою, такою ніжною. У пірата Пікоті вже скільки квіточок я зняла, і як відрізняється колір у квітки, яка останньою розкрилась. Не дуже зручно мені тягнутися, ну ось начебто видно.
Це Кассі два. У неї всі квіточки різні. Отут еквестріс на кінчику доростив собі кілька квіточок, а у них скільки було. Це Sunshine, теж, як бачите, дуже мало квіточок залишила. Тут красуня мукала, дві діточки і материнська рослина, і цвітуть усі разом. О, все в одному кадрі. Тут теж дуже мало квіточок залишилось. Ароматна красуня, дуже мені подобається. Зацвіла цього разу на два квітконоси. Ось такі у неї на пелюсточках веснянки. У цієї орхідейки одна квіточка залишилась, маленька, але така красива. І тут одна у цієї орхідейки. О, дві манюньки разом тут. А хто мене здивував, так це дендробіум, який процвів не так давно і знов сформував три красиві квіточки. Але ж які вони ароматні. Ну, он, бачите, по кінчикам вже скоро буду їх знімати. Дуже така яскрава губа. А ще вона така бархатиста. Сподіваюсь, камера це вам передасть. О, мене ще хтось здивував. Дивіться. Зовсім недавно я показувала, як цвіте моя синя ванда. Цвітіння було на два квітконоси. Но я не очікувала, що так скоро вона знов буде цвісти. Ну, дивіться. А тут знову цвіте білий дендробіум нобілі. Цвіте і пахне, як говориться. Але ви будете сміятися, в мене ж їх два, зараз покажу другий. Ви ж тільки но подивіться на цю красу, скільки тут квіточок.
Дендробіум і цвіте, дає кейки, дає нові рости. Один, два, три, чотири. Ось такий кущ. М-м, краса. Ну і нагадаю, краса ароматна. Поки я тут, швиденько зроблю ось так. Згодом зниму трошки про фіалочки. Продовжую тримати всі свої квіточки ось цей бігліп. Великі квіти. Вони всі досі виглядають, наче тільки но розкрилися. Дуже гарний сорт, яскравий. Ну і те, що ми любимо, тримає квіточки довго. Ця орхідея теж тримає всі свої квіточки. Ось така краса. Робила я коротеньке відео про цю квіточку. Ось такий мутантик. От скільки років в мене ця орхідея, мутантиків таких не давала жодного разу. Дуже красива. Довго квітуча. Ось поряд дикий кіт. Дуже незручно напроти вікон знімати, ну вже як є. І ось дикий кіт, ця орхідея. І ось ця єгиптянка дуже довго тримає свої квіточки. Ось щось вона мені тут надумала. Дуже яскрава така орхідея, яка тримає свій колір, не відцвітає. Дорощує постійно свої квітконоси. От, дорощує, але так, щоб давало розгалуження, такого, здається, не було. Може, це дітка? Ця орхідея має такі тоненькі пелюсточки, але дуже довго тримає квіточки. Сорт ніжний, мені подобається. Квіточки такі величенькі. Ось так вона на себе більш схожа, але, повторюю, напроти вікна це не дуже.
Все ж хочу показати кота, щоб було видно, який він. Дуже високий. І скільки на ньому квітів. Ну, вже достатньо довго тримає свої квіточки цей дендробіум. Дуже мені подобаються ці квіти, але не дуже часто вони мене балують своїм цвітінням. Наприклад, василькового кольору я чекаю вже більше двох років. Вона нарощує бульби, але поки не цвіла. І ще в мене є така бурячкового кольору, але поки що теж нарощує бульби. Вона цвіла один раз, ну і поки все. А ця ось, бачите, який кущ наростила.